Найгірша річ, в якій зізналась ваша близька людина. Мій колишній додавав у напої свого друга екстазі, стверджуючи: "Я просто хочу, щоб він був щасливий та веселився". Люди під речовинами виправдовують речі найдивнішими способами. Моя мама нещодавно розповіла мені, що останні кілька років, коли вони з татом були разом, 30 років тому, вона спала з ножем під подушкою, тому що він тримав сокиру біля ліжка і погрожував вбити її уві сні. На жаль, це навіть не найдурніше, що вона мені сказала, але це те, що я не можу викинути з голови. Одного разу я пішов на барбекю, яке організували батьки. Ми назвемо їх Тім і Керол, одного з однокласників мого сина. На той час вони були в третьому класі. Це було не дитяче барбекю.